Знову вилізли ті, кому хвилина мовчання — це какая-то ненужная западенская традиция. Власне, в Києві один такий собі Артем, вальяжно проїжджаючи в автомобільчику, знімає відосик і жаліється, що Хрещатик перекрили на хвилину мовчання, тому що в Києві запровадили е, на Хрещатику в дев'ять нуль нуль зупиняти. Поліцейські зупиняють рух на одну хвилину для того, щоб вшанувати хвилиною мовчання. Давайте подивимося на цього страждальця.
Красив в любое, в любую пору года. Друзья, всем привет! Вот решил сегодня поехать на работу через Крещатик. Ну, что самое интересное, сегодня впервые в девять ноль ноль остановили здесь движение, перекрыли дорогу, и чтобы вести так, ну, вести минуту молчания. Вот, теперь минута молчания на Крещатике это будет обязаловка, принудительно.
Обязаловка. Оцей тейк, який штовхають вже не перший раз в фейсбуках, в трецах, в інстаграмах. Обязаловка. В школе обязали э, слушать гимн или в детском садике. Минута молчания в школе, в садике обязаловка. І ось тут дорослий лоб, який їде по Хрещатику спокійно, мирно собі в автомобілі, випивши ранкової кави, ниє, що його обязують остановиться на хвилину мовчання.
Ну, что могу сказать? Мало того, что Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше
Стоп, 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 ви теж це чули? Что я могу сказать? Мало того, что Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс. Тобто цього мужика обурює, що на Хрещатику повз вікна його автівки, коли він вальяжно їде собі в ресторанчик, та, заважають його естетичним здібностям якісь там прапорці, нагадування про війну, якісь портрети. А не офігів цей Артем? Напишіть в коментарях. Напишіть, як ви ставитесь до людей, які відкривають рот, на там, превратили в меморіальний комплекс. Ніби так, знаєте, сидить собі якийсь чиновник і каже: о, давай, мені нема чим зайнятися, давай замутимо з Хрещатика меморіальний комплекс. Людина відірвана від того, що відбувається в країні взагалі.
похож на кладбище, так еще и э, хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в девять утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины.
От-от, коли якесь опудало відкриває рот на якісь патріотичні речі, зразу починають, як на Западі, на Западі. Це російська пропаганда. Чи він сам навмисно це робить, чи він начитався, наслухався ось цих російських і москворотих різних там блогерів, всяких шарійов і іншої всякої публіки, і росіян, але він її транслює. Вот эта показуха с минутой молчания, как это на Западной Украине, да? Мало того, что Крещатик наподобие там цвинтаря, там, как он, кладбища перетворили. Отак. Тобто ця людина спокійно їде на роботу, чи там на ресторанчик, чи в кафе. Вона вільно пересувається Хрещатиком. Вона не ховається від ворожих обстрілів, вона не знаходиться десь на лінії фронту, вона безпечно себе почуває. Чувак, від тебе не вимагають дуже багато. Просто стули пельку і зроби це. Но тут питання не в тому, що його це обурює. Тут питання в тому, що він ще даже навмисно це висловлює. Це ось ці всі ждуни русского мира. Ждуни, скажем, того, що эта Украина сама виновата. Не хотели б там наши власти, не продолжалась бы война. Це все ось такі ось Артемки. Слухаємо його далі.
Ну, теперь уже в Киеве хотят сделать то же самое. И самое смешное, что, ну, понятно, решение, решение понятное власти, для чего они это делают. Самое смешное, что есть люди, которые поддерживают эту историю, которым нравится, когда
Тобто он говорит, ну мы, я понимаю, для чего власти это делают, да, но сам видно, чтобы западенцев усмирить. Но чувак реально дивується, що есть люди, которые реально это поддерживают. Він взагалі не розуміє, що у сотень тисяч українців є знайомі, рідні, які поранені, загиблі, скалічені, пропали, знаходяться в полоні. Я не вірю, що в Україні є люди, які ведуть нормальний спосіб життя, у яких певне коло спілкування, в яких немає людей, знайомих чи рідних, яких не торкнулась війна. Просто немає. Чисто математично. Тому що така кількість людей, яка знаходиться на фронті, яка загинула, яка була поранена, яка знаходиться в полоні, яка залишилась без своїх рідних міст, без будинків.
Чисто математично у кожного є хтось, принаймні із знайомих. І коли він говорить, я дивуюсь, чому дехто з людей це підтримує. Він не розуміє, що якраз від людей це йде, ця ініціатива. Люди запровадили, а влада вже підтримує, тому що є попит на це. Тому що суспільство переживає цю війну. Тому що для кожного свідомого українця воно десь відгукується. Я розумію, знаєте, є люди, які, ну там, не знав, що була хвилина мовчання, не знав, що зупиняються. Да, буває всяке. Але людина, яка свідомо обурюється, що ввели цю хвилину мовчання, показушно, його ж ніхто не тягнув язик. Це ж не то, що навіть до нього підійшли на вулиці і спитали, як ви ставитесь до хвилини мовчання. Тобто людина серед тої всі купи тем, яку б йому хотілося донести своїм глядачам, він обрав ось цю. Його турбує, що на Хрещатику зробили хвилину мовчання. Одну хвилину в день. Він, якщо їде Хрещатиком, постоїть, як стояв би на світлофорі. Від нього навіть не вимагають заглушити мотор, відкрити дверцята і вийти постояти біля авто. Просто зупинись. Окей, подобається тобі це, не подобається. Але прояви цю солідарність. Це, знаєте, як коли йде похоронна процесія, везуть чи несуть військового, ти можеш не знати його. Ти можеш якось ставитись до влади, не до влади, по-різному. Але ти мусиш зупинитись і віддати шану. Це загальнолюдські якісь речі. Хвилина мовчання, вона створена не для того, щоб люди просто, а, давайте ми постоїмо. Хвилина мовчання і створена для того, щоб по можливості, хто має таку змогу, пішоходи, там, де є можливість зупинити автомобільний рух, зупинились і проявили ось таку солідарність загальнолюдську, яка насправді єднає. Тому що це такий, знаєте, ритуал, а наше життя сповнене ритуалів, це ж не обов'язково релігійні. Коли ми там вітаємося, зустрічаємо друга, кажемо привіт, привіт, ми протягаємо руку. Це теж ритуал, ритуал вітання, який встановлює між нами певні соціальні зв'язки.
І коли люди з російськомовними щелепами раптом починають казати: «М, это показуха, это западенщина, зачем тут такое?», це неспроста. І реакція українського суспільства на такі речі має бути досить швидкою і жорсткою. Держави і суспільства. Ці люди мають притягатись до відповідальності. З цими людьми мають проводитись профілактичні бесіди. І не тільки державними органами. Тому що такі особи, вони заражають інших. Тому сидить хтось його слухає, такий: о, а дійсно, для чого тут така показуха? Я краще піду своє латте вип'ю. Ні. Кожна така істота повинна мовчати. Тому що якщо би прийшла Росія, він би слова не сказав. Він би його б діточок в дитячому садочку нарядили би в зетки, і вони би танцювали під Катюшу. І він би мовчав. Його би штиркнули і відправили куди треба, і він би мовчав. І лише в нашому демократичному суспільстві він може отак відкривати рота і показувати свою неповагу до людей, завдяки яким він може спокійно їздити по Києву і робити свої справи, займатися бізнесом, там якийсь автомобільний чи що. Задача українців, щоб такі приклади були досить показовими і миттєвими. Відкрив рот на Україну, на українські, на українських воїнів. Стало погано з бізнесом, стало погано з правоохоронними органами, стало погано з сусідами, стало взагалі стрьомно. Проблема в тому, що росіян вони бояться, а нас не бояться.
Их заставляют что-то делать. Более того, они возмущены тем, что кто-то не хочет этого делать. Ну, как по мне, достаточно, достаточно грустная история.
Достаточно грустная история, как по нему. Але, але я поки готувався записати відео, наші відповідні служби <laughs> провели з ним протягом дня буквально досить швидко і оперативно, за що просто лайк, якусь бесіду, від якої він не міг відмовитись, і бідолашка записав відео номер два. Давайте слухаємо і насолоджуємося.
Итак, э, приезжали ко мне сотрудники службы безопасности.
<laughs> Так, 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 стоп.
<laughs> Щось у нього трошки кислуватий фейс. А де ці модні очі, чи такий крутой, я не понимаю. А тут оп, и так приезжали ко мне сотрудники службы безопасности. Давайте послухаємо, що ж вони поспілкувались. Напевно, запропонували йому пройти філософське переосмислення свого буття у місті Київ і своє місце у всесвіті.
Провели со мной профилактическую беседу. Также мы записали видео с извинениями. То есть позадавали мне интересующие их вопросы. И что? Я провожу сейчас работу над ошибками. Ну, понятное дело, что так быстро это все не
Вот-вот-вот, провожу роботу над ошибками. Наша з вами задача, щоб всі ось ті, хто відкриває рот на Україну, на українське, на воїнів, на полеглих, отримував миттєву домашнє завдання щодо роботи над помилками. І ті, хто його будуть дивитись, будуть думати, а може, може воно не варто так висовуватись, може не варто хайпувати на цьому. Можливо, прийдуть якісь веселі люди і скажуть, е, хлопчик чи дівчинка, а не варто ли тобі провести роботу над помилками? Тобі не здається, що ти помилився? Тобі не здається, що ти по життю помиляєшся? Тобі не здається, що саме час провести свій внутрішній діалог, підняти свої кундаліні, розширити чакри і записати вибачення, і заткнути свій чорний рот. Фейс в нього, звісно, кайф.
случается, то есть в процессе. И ждем ответа от службы безопасности по квалификации моих действий.
Але не тільки кваліфікації дій, тому що більшість з них будуть підпадати під адміністративні якісь справи, провадження. Але ми, суспільство, повинні робити, яким це словом так назвати, не булінг, а цькування, зацьковування. Я не знаю, якесь таке, треба лагідне українське слово придумати. Це буде, напишіть, да, напишіть в коментарях, яке е, українське, питоме українське слово можна використати тут замість слова булінг, цькування, щоб воно несло такий, знаєте, сатири, сатирично-позитивний контест, контент, блін, контекст.
Але е, символізувало те, що всі ось такі пройдисвіти будуть отримувати домашнє завдання по роботі над помилками. Не проходьте ніколи повз ось таких проявів. Ми повинні виховувати наше суспільство. В нашому суспільстві багато є людей, які плювати хотіли на те, що відбувається, які зневажливо ставляться до того, що відбувається навколо. І ми повинні корелювати цю ситуацію. І якщо у вас в дворі хтось справляє нужду під деревом, ви робите йому зауваження. Ви не проходите повз. Якщо у вас хтось курить в під'їзді, ви робите йому зауваження. Якщо у вас хтось гарлапанить під вікнами вночі, ви робите йому зауваження. Якщо у вас хтось негативно отак ставиться до шани полеглим військовим, не проходьте повз. Ми повинні їх дресирувати. Слава Україні! Підпишись і розповсюдь це відео.